Реал Мадрид Арсенал, шістнадцяте квітня, середа, одна четверта фіналу Ліги чемпіонів, матч-відповідь. У першому матчі Арсенал переміг три нуль, або, як кажуть на трибунах Бернабеу. Іспанська гордість проти англійського приниження, що вже сталося. Але це ще не кінець, це Ліга чемпіонів, чувак. Арсенал зробив у першій грі те, чого від них не очікував навіть власний автобусний парк. три нуль на Емірейтс, і це був не випадковий фарт, а системне побиття. Реал виглядав, ніби хтось вкрав половину складу і підмінив решту на воскових фігур з музею. Але тепер Мадрид, ніч, повний стадіон, тиск атмосфери. І Jude Bellingham стоїть, мов командир останньої атаки під Ватерлоо. Реал обожнює робити камбеки, іноді з нічого. Пам'ятаєш П С Ж, Челсі, Сіті? Але Арсенал зараз не той самий наївний хлопчик з минулого. Вони навчилися грати зріло, жорстко і без жалю. Прогноз, як він є. Реал Мадрид перемагає Арсенал з рахунком два один. Але далі йде Арсенал з рахунком чотири два по сумі двох матчів. Якщо ставити, то перемога Реала та обидві заб'ють. Так. Гол Bellingham або Вінісіуса. Реальна справа. Фолів більше двадцяти трьох, бо буде бійка на кожному клапті газону. Якщо Реал виграє п'ять нуль, я з'їм паелью з написом «Артета тактичний міраж» і викладу рилс з поклоном до Бернабеу.